В той час, коли Ісус промовляв до народу, мати його та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто брати мої?» Вказавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і брати мої. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він повчав їх багато у притчах. Євангеліє від Матея.
Дорогі в Христі, Євангеліє, яке ми тільки що чули, вказує нам на досить, досить різкі слова Ісуса Христа. Прийшли до Нього мати і брати Його. Очевидно, в мові старозавітній, новозавітній мові слово «брат» означає родич, означає двоюродний, троюродний брат. Тому не можна сприймати це як рідні брати Ісуса Христа. Прийшла мати до Нього, і Він каже: це не є мої справжні брати і мати. Мої справжні брати, сестри, мати, батьки мої, родина моя, ось вони, і показує на апостолів. З однієї сторони, здається, що це навіть грубо по відношенню до Пресвятої Богородиці і його родичів, які прийшли його відвідати. Але з другої сторони, ми мусимо зрозуміти, що Христос вказує на нас з вами, коли каже: «Ось моя справжня родина». Цим Він хоче підкреслити декілька речей. В першу чергу, Він хоче показати протиріччя до Старого Завіту, в якому родинні зв'язки були надзвичайно важливі. І вони були важливі не лише для життя в цьому світі, але й для життя після смерті, у якому вважалося, що хто є родич святої людини, той має якийсь більший шанс потрапити до неба і так далі. В Новому Завіті Христос встановлює новий закон. І цей закон є Його Слово, є Євангеліє. Отже, хто слухає Євангеліє і виконує його, той є справжній родич Ісуса Христа. Друга річ, на яку хоче вказати Христос, і вона є дуже важлива для нас з вами. Що означає бути родичем?
Що ми, наприклад, діти своїх батьків, що ми від них отримуємо? Чому? Тому що ми родичі. Спадщину. Отже, Христос хоче підкреслити, що моя спадщина, те, що я хочу вам всім передати в спадщину, Царство Небесне, спасіння, це не належиться лише Його матері, родичам по крові. Воно належиться всім християнам. Тому цей уривок потрібно розуміти як благословення, коли Христос вказує на нас з вами, тому що ми з вами, хрещені люди, ми з вами є справжніми, істинними родичами Ісуса Христа, для яких Він приготував свою спадщину. І ця спадщина нам передається через святі тайни, через виконування заповідей Христових і через причастя з Ісусом Христом у Євангелії. Будьмо гідні цієї спадщини, живімо наше життя так, якби ми справді були учнями, братами, сестрами, матерями і батьками Господа нашого Ісуса Христа.